Все як у американському кіно: бійки, удари та емоції. І гарні вболівальниці з групи підтримки. Цієї неділі в Ужгороді грали у нетиповий для закарпатців футбол – американський. Тут на Ужгородському «Спартаку» відбулось зухвале пограбування. Спеціально з Києва приїхала команда «Бандити». В ролі міліціонерів виступили ужгородські лісоруби. На жаль, нашим хлопцям нейтралізувати кращу команду України не вдалося. Це була перша гра ужгородських лісорубів вдома і перша гра на Закарпатті після повернення в елітний сезон. Суперник – чинний чемпіон України. Своє вміння грати по-американському вони демонстрували з перших секунд, але зустріли дуже жорсткий опір. Лісоруби рубали атаки суперника. Звісно, в такій жорсткій грі не обійшлося без травм. На видовищне протистояння великих чоловіків подивитися зібрався повний стадіон. Що цікаво, більшість глядачів не просто дивилися, вони, виявляється, справжні вболівальники, бо знали навіть правила гри.
Суть гри – занести м'яч від одних, від одних воріт до інших.
А чого ж вони стільки б'ються?
Б'ються, ну не можуть, потрібно пройти за одну спробу десять ярдів.
Биться и вы, выигрывать. Вот все.
Все так просто, так?
Да.
Знаю правила. Сын играет там.
А розкажіть, розкажіть, в чому суть?
Надо занести мяч за зачетную зону, пройдя определенное количество метров.
Команды нападения занести мяч в эндовую зону. А, И если они это заносят туда мяч, они получают шесть очков. А задача команды защиты, соответственно, их остановить.
Коментатор коментує, а ми просто вболіваємо за наших, тому що ми якраз спілкувалися на ту тему, що у нас на Закарпатті дуже слабо розвиваються такі види спорту. І ми просто прийшли підтримати хлопців, бо є багато знайомих, багато друзів, і ми реально зараз в азарті в такому здоровому спортивному.
Боротьба була запеклою. Хоча кияни і відчували себе на полі господарями, закарпатські спортсмени не давали їм розслабитися ані на хвилину. І забивали тачдауни – голи, за які нараховують по сім очок.
Тачдаун – це кінцева е, реалізація успішних дій команди. Просто в якийсь момент команда зібралася, е, кожен гравець виконав свою функцію, і це командний тачдаун. Взагалі, я би не сказав, що команда набагато сильніша, ніж ми, можливо, більш зіграна, е, можливо, сказується нехватка загальних командних тренувань у лісорубів.
Але з досвідом сперечатись важко. Бандити довели справу до логічної перемоги – двадцять сім п'ятдесят п'ять на користь гостей з Києва. До речі, кияни зізналися, стільки голів їм не забивали давно.
Игра с Ужгородом – это всегда не скучно, это всегда вызов, это всегда мужской футбол. Вы видели, есть много эмоций, но не потому, что все хотят друг другу навредить, а потому что жажда победы очень велика. Я люблю такой футбол.
Лісоруби кажуть, могли зіграти краще, але за день до протистояння кращі гравці клубу грали в Угорщині за Нірідьгазу. Тому зібрати сили для цього поєдинку на сто відсотків не вдалося.
Трошки важкувато. Два дні підряд викластись на сто відсотків. Ну, ми ром- можемо все, що ми робимо. Е, Всі стараються, получається непогано, як для того, що грали два дні підряд.
Наступну гру ужгородські лісоруби проведуть за два тижні з вінницькими «Вовками». Гратимуть знову в Ужгороді. Для наших хлопців це буде вирішальна гра за путівку в плей-офф.